Модель, з якою будемо знайомитись сьогодні, коштує близько 887 мінімальних зарплат. А це, погодьтесь, гроші, які народжують неабиякі очікування, навіть у тих, кому грошей не бракує. І перше, чим компактний кросовер Lexus NX їх виправдовує, це так званий вау-ефект, адже ця модель абсолютно нова.
Перевага особливо цінна і для власників попередніх поколінь Lexusів, і для тих, хто тільки збирається приєднатись до вищого світу.
Друге, це кутастий, мало не до крові в очах дизайн. Гарний чи поганий вирішувати вам, але точно лексусівський не сплутаєш.
Адже важливо не лише, аби помітили, а ще й правильно оцінили. А Lexus, що б там не казали, викликає респект і навіть уважуху.
Третє, це те, що цей NX у версії 300h, себто повний гібрид. До ворожки не ходити, на такому автомобілі досі їздити доволі круто.
Володіння гібридом вказує на статок і прогресивне мислення, чи хоча б відкритість для нового. Врешті-решт, в електричному режимі це просто комфортно, тому що тихо.
Четверте, це салон, дуже правильний, в якому більше б здивувала відсутність чого-небудь, ніж присутність. Хоча от сидіння, а вони дуже запаморочливі не зі шкіри, а з нулюксу. Хоча, знаєте, він теж дуже крутий.
Салон довше не втрачає яскравість кольорів, характерне павутиння та зморшки не псують його чоло, і тому він довше виглядає свіжим та молодим. Тобто новим, пробачте.
П'яте – це просторий повноцінний другий ряд, ось із такими сидіннями-гойдалками і рівна підлога.
Якби не можна було змінювати нахил спинки сидінь, високим пасажирам було б непереливки. Наприклад, моїх 184 сантиметри вже багато, аби сидіти під прямим кутом.
Шосте – це велика комора із моторизованими дверима і понтовим гумовим килимком.
Не казатиме про 475 літрів об'єму, це не врятує вас від пошкодженої боковини. А от докатка, яку японці досі мудро кладуть у своє авто, це вміє.
І радий би зупинитись, але є ще Wi-Fi точка доступу через 3G, причому настільки швидка, що можна дивитися відео на ходу, тому що те відео, яке можна дивитися із флешки, миттю вимикається, щойно ви збираєтесь їхати. Ну і нарешті є ще ось таке дзеркальце, а воно для різного.
Рішуче відмовляюсь дискутувати про призначення дзеркальця. У кожного свої звички. Зате не оцінити Wi-Fi точку доступу не можу, бо це просто геніальний спосіб зробити будь-який автомобіль приголомшливо зручним, комфортабельним і взагалі яким завгодно на усіх рядах, навіть в багажнику. Магія швидкого інтернету, вона непереборна.
Інша новинка – це тачпад, який прийшов на заміну джойстику. Щиро кажучи, мені досі більше подобаються крутилки із кнопками або голосові команди.
Сподіваюсь, наступне покоління системи розпізнавання голосу дозволить керувати не лише навігатором, але й мультимедією. Наразі ж таким, як я, вбивати адреси на ходу не рекомендовано. Можна з легкістю випробувати систему попередження про можливе зіткнення.
Та попри усе це багатство, головне, аби автомобіль зумів приворожити вас їздою. І у гібридів є кілька козирів.
Козирна їзда на електротязі. Так, пробіг порівняно скромний, від кілометра до 4, залежно від пори року, рельєфу і так далі, та й швидкість до 46 км за годину. Але в тягнучках цього вистачає з головою, а тиша при цьому стоїть така, обзаздришся. Водночас, коли треба, можна й рвонути, тільки не треба одразу кидатись в крайнощі. Це не LFA і таку ж динаміку ніхто не обіцяв. До слова, не всім вона й потрібна.
Про підвіску скажу тільки те, що вона дуже тривожиться за стан наших доріг.
В колесах, як казав Генрі Форд, криється 80% краси автомобіля. Комфорту, чесно кажучи, не менше, не забувайте. Менші на 1 дюйм диски не розрушать чари дизайнерів, зате врятують гарний настрій і побіжно поперек.
Дуже цікавою, навіть дотепною виявилась кнопка Hold, яка утримує автомобіль на гальмах так довго, як вам потрібно, а ваша нога може відпочивати. Дуже корисна річ, наприклад, у заторах. Коробка в режимі драйв, ви натискаєте на газ, проїжджаєте якусь відстань, натискаєте на гальма і відпускаєте. Автомобіль продовжує стояти, аж допоки працює функція Hold.
Інколи виникало таке відчуття, що можна викидати коники і залишитись цілим цілісіньким. Варто лише реагувати на усілякі біп-біпи та миг-миги. До певної міри так воно і є, але краще не випробовувати електронні нерви NX. Вони то витримають. Це ви можете не встигнути вчасно виконати правильний маневр. Воно вам треба? Як на мене, ні.
І а вже ж саме в тягнучках або у пробках ви ще не один раз похвалите себе, який ви розумник за те, що придбали саме гібридний автомобіль.
Наскільки ж тямущі у нас водії? Цілий день повзав в електричному режимі повільніше від равлика, хоч би хто загудів. Напевне, тепер на кожне тестове авто будемо ліпити логотип Lexus.
До речі, тільки гібридні і ще електричні автомобілі наповнюють їзду накатом і гальмування тим Невимовним змістом, який зрозуміє тільки інший власник гібридного чи електричного автомобіля.
Зазвичай тупо зношуєш колодки та диски, а тут заряджаєш батареї і приємно гудеш електромоторчиками.
А про коробку ECVT, яка зазвичай використовується на лексусівських гібридах, хоча вона абсолютно геніальна, варто знати лише те, що конструктивно вона абсолютно не схожа на жодну з тих трансмісій, які ви зможете пригадати.
Але від цього нічого не міняється. Усі положення важеля коробки, як у звичного автомату, і їзда точно така ж сама.
Кого цікавить витрата пального? Ну, може виникнути таке запитання, не соромтесь, нічого в цьому страшного. То вона справді може бути низькою і тривалий час навіть утримуватись нижче 5 літрів. Але для справжнього власника, таким я вважаю людину, яка зможе невимушено придбати, обслуговувати та заправляти Lexus NX 300h, це буде швидше цікаво, але не важливо. Набагато більшою цінністю для таких людей буде новизна, престиж, комфорт і, можливо, ще більше повага і заздрість з усіх боків. Гадаю, саме для цього і реалізували в Lexus NX можливість кругового огляду.